Окей, я дійшов, і воно, ага, з другої фази починається. Цікаво. Ну, поїхали. Бам. Бам. От это damage. Ой-ой. Так, давайте ось. По попочке. Оба! Сюда. Давай все, давайте ultimate. Ня. Ня. Бонк. Все. <laughs> Перша фаза, походу, та? Це ж перша тільки, ну, не може ж бути все настільки як легко. Ну окей, вони валяються, вони нікуди не зникли, значить, щось не так. Ага.
Oh, shit!
Опа, от это да. От это да. От это да. Давайте мікрочела, я... На. <laughs> Хоча він знову літати буде, може великого бити. А, ну от бачите. Мікрочел не хоче люлей отримувати. По єбличчю. <laughs> Radiance з Hollow Knight. <laughs> Давайте тоді клубнежорку. Оба. Оба! Сюда. Не, ну слухайте. Ну слухайте, мінус один вже. Все, залишилось двоє. Але як їх дістати? <laughs> Е, куди?
Wake up. Wake up. Wake up. Wake up.
Окей, він в нього вселився. А, вон. По двом отримується damage, проходить. Ой-ой. Може маленького все ж таки? Блять. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це шармута, звісно, таке fuck гуманщина, back to макакщина. Но. Бам. Давайте ultimate. Бам. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Так, моль вимахується дуже сильно. Треба її теж почмирити. <laughs> Ам. Ой-ой. Блять, а чого так демеджа багато? Ой-ой. Ну і як дістати цю Radiance? А ніяк. Треба за Айроная грати. Ой, там мужик лежить. Тобі нормально? <laughs> Но. Ой-ой.
Так, мінус. Це він знову вселиться? Пупсик. А якщо вбити моль? Там, типу, інший мувсет буде теж? Ха. Цікаво перевірити. На. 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 Ага. Отруїть би їх, насправді, було б дуже добре. А, вони хочуть. А. Ой-ой. Да блядь! Не-не-не, не надо. Ну нічого, в мене воскрешалка є. <clears throat> Оце Solo Mode Enjoyer називається. <laughs> Друзів ніту, от і соло. Дядя Діма грає. Ага. Бам. Ultimate.
Mi bomba!
Nice. О, все? Лол, достатньо було убити тільки оцього. Ага.
I'm fucking invincible!